Мої вітання всім, хто з нами на телеканалі НТК. Сьогодні у програмі «На часі» поспілкуємося із начальником управління спорту Коломийської міської ради Володимиром Колесником. Всі вже знають, що Володимир Колесник – титулований чемпіон, майстер спорту з боксу. Цих регалій є дуже багато, ви можете прочитати їх у Вікіпедії, я думаю. А ми поговоримо, напевно, більше все-таки про чиновницьку роботу, про те, як зараз працює управління спорту, з якими викликами стикається, які досягнення має, як наші спортсмени почуваються і наші спортивні заклади. Отже, пане Володимире, вітаю вас. І, власне, кілька слів про свою діяльність на посаді начальника відділу спорту Коломийської міської ради.
Добрий день.
На сьогодні які ваші головні завдання?
На сьогодні головні завдання – зберегти мережу діючої спортивної нашої школи, комплексної дитячо-юнацької спортивної школи. На превеликий жаль, 14 толкових тренерів зараз стали на захист нашої держави. Звичайно, є ті люди, які залишились тут. Щось виходить, щось не виходить. Ну, основне завдання – це зберегти, власне, ту мережу, той показник, не відійти від кращого до гіршого. Саме таким чином стараємося згідно поточних спортивних календарів працювати, не пропускати виїзди, хоча і з виїздами зараз складно, як всі ми розуміємо, спорт – це в першу чергу. То, що ви самі прекрасно розумієте, спортсмен, який повинен поїхати на чемпіонат України, чемпіонат області, він має поїхати з якимось тренером чи з батьками, якщо тренера немає.
Угу.
Ну, звичайна теперішня ситуація нашої держави.
Все вносить свої корективи.
Так.
А 14 з скількох? Я маю на увазі про тренерів.
14 з 42 тренерів, так.
Угу. Тобто це ті, що були в найкращій формі якраз і потрапили.
Так, це, звичайно, ті тренера, у яких вікова категорія від 18 до 60.
Так? Угу. Дозволяю.
Так.
Ага, тобто вам залишились фактично люди, ну, трошки старші вже, скажімо так, але з великим досвідом.
Так.
А з дітьми як? Тобто, чи бачите ви зараз таку ж охоту дітей до спорту, бажання розвиватися, як і було, наприклад, до війни, чи ні?
Ви знаєте, на превелике моє особисте здивування, дітей стало більше. Я розумію, що, може, це пов'язано з тимчасово переселеними людьми. То, що є 175 дітей, які внутрішньо переміщених осіб.
Угу. Внутрішньопереміщених осіб. Угу.
Наша школа налічує 1125 дітей.
Почнемо з цього. Дуже велика. То вона комплексна дитяча юнацька спортивна школа, де є 22 види спорту. Хочу сказати велике дякую нашому керівництву міської ради за те, що воно підтримало якісь інновації навіть під час війни.
Угу.
Ми відновили роботу. У нас колись була секція дзюдо, але покійний Анатолій Іванович нас залишила цей світ, ця людина.
І знайшли нового тренера зараз?
Так, і ми знайшли, він саме з Нової Каховки, Володимир Задорожній, дуже толковий тренер, і взявся так. Ми підтримуємо його, звичайно, кажу, дякую міському голові, що пішов на зустріч, і нам
Вдалося відновити цю секцію, так?
так вдалося відновити це.
Ну, я думаю, що люди хочуть на цю, діти хочуть на цю секцію, правда?
Дуже багато дітей. Дуже багато дітей.
Так, власне, бо це...
Ну і ще хочу сказати, знову ж таки, тимчасово переселена людина, це Катерина Іващенко, майстер спорту з художньої гімнастики. І ми перші в Івано-Франківській області, хто започаткували роботу відділення з художньої гімнастики.
Так, ми з нею знайомі вже, займаються вони в 9-й школі чи ще десь?
Так, займаються вони в 9-й школі, дуже активна людина, дякуючи, знову ж таки, спільній праці, управління спорту і Федерації гімнастики, ми провели вже такий всеукраїнський турнір на кінці минулого року і в цьому році вже провели.
В 9-й школі. Угу.
Ну, працюємо.
Дуже красивий вид спорту, я думаю, що там багато дівчаток, правда, бо в основному за дівчатка туди ходять, мені таке враження.
Дуже красивий, ну повірте мені, тим більше художня гімнастика в межах України – це дуже сильний вид спорту, який представляє і на Олімпійських, і на чемпіонатах Європи, світу різного рівня.
Угу.
Ну, тобто це в належному стані спорту в нашій державі.
Я останніх 20 років, принаймні, не пам'ятаю, щоб він у нас був. Його і не було, не було.
Його не було у нас. Ми кажемо, ми перші ті, хто започаткували роботу відділення художньої гімнастики.
Угу. Це такі два, фактично, дві нових секції, які з'явилися.
Так, це дзюдо, ну дзюдо воно було, але просто так, з паузу в 3 роки, і, на превеликий жаль, було хороші результати за Анатолія Івановича.
Може, ще якісь? Було, але з паузою, скажімо так.
Ну, так сталося.
А нещодавно десь були вже змагання, ну, от пліч-опліч, і була, власне, секція регбі, та? Тобто там змагали. У нас воно теж є, бо це зовсім нове для нас також.
У нас немає регбі, ми працюємо над цим, ну, поки що у процесі.
Угу.
Поки що у процесі.
Як завжди, що? Треба найперше знайти людину, яка буде цим займатися, тренера, так?
Ну, у процесі. Треба, насправді, у нас є проблеми, так як у будь-якому місті.
Угу.
На превеликий жаль, для нашої території, нашого міста і кількості населення людей мало є спортивних залів. Вони є. Вони є по школах, ми використовуємо, знову ж таки, дякую керівнику освіти, дякую усім директорам, які йдуть нам на зустріч і надають в оренду безкоштовно ці спортивні зали. Але знову ж таки, хотілося б таких залів, як у нас, наприклад, в Королівці, хотілося б, щоб їх було декілька. І я хочу сказати, отут якраз виразити ініціативу нашого міського голови. <clears throat> Він тримає от руку на пульсі і на кожній нараді мене піднімає і каже: Проектно-кошторисна документація вже є.
Угу.
Я кажу в процесі, давай швидше.
Тобто буде проект, будуть подавати на якесь, можливо, грантове фінансування чи дрім, так?
Тобто, так. І на даний момент у процесі якраз дві проектно-кошторисних документації.
Угу.
Ну, так не хочу забігати вперед, але по вулиці Кобилянської планується практично один в один, то що потужніший із <clears throat> дуже
Угу.
толковим бомбосховищем, до речі, на 170 чоловік, так.
Це біля тенісних кортів десь, так? Ну, центр міста було б чудово, та, оскільки Королівка далеко, то...
Це от там, де є синтетичний майданчик, от на це поставиться цей спортивний зал.
Угу.
Він навіть, якщо я не помиляюсь, там в метрах на 10 довший і на 7 ширший за Королівку має бути, так.
Угу. Це було б зручно, бо добиратися не завжди зручно.
А другий спортивний зал плануємо по вулиці Петлюри, 11, а на стадіоні «Юність».
Угу.
Знову ж таки, тут він вже це по-сучасному все буде, технологіям, тобто це має бути укриття і зал, багатофункціональний спортивний зал.
Угу.
Знову ж таки, це вже в процесі, це вже підписані договори, це реально ми працюємо вже в цьому напрямку.
Ви вже почали з залів, власне, хочу згадати за зал на Довбуша, він також у вашому управлінні. Бо раніше він належав району.
Він в нашому управлінні, але в комунальному господарстві «Спортивна громада».
Що це значить?
Це означає, що є керівник Роман Дячук, який справляється з цими спортивними, так, Королівським і Довбуша.
Угу. Тобто він і королівським, і, власне, і це.
Так, зараз так, в структурі управління спорту.
Але це в структурі управління. Угу.
На даний момент на Довбуша поміняли покриття, поставили трав'яне покриття, ну, тобто якісь зручності. Ну, звичайно, є якісь нюанси технічні, але я думаю, вони устаканяться, тобто все буде добре.
Ну, на Довбуша то ж практично історичне приміщення, правда? Тобто, і ясно, що нове модульне у Королівці, то не історичне в Довбуша, але...
Так, ну ясно, але навантаження той Довбуша несе не менше за Королівку, повірте мені.
Угу. Також є там багато дітей, однак навчання.
Так, бажаючих є дуже багато, то що, ну, тільки у нас, знову ж таки, по нашій спортивній школі у нас є 3 тренера з футболу.
Угу.
Розумієте, кожен тренер має свої години. Кожна година несе за собою навантаження групи. Ну, тобто, от така ситуація.
Ну і ще не можемо не згадати зал на Лесі Українки, він був оновлений. Ну, пам'ятаю, колись він був такий собі скромненький, зараз тут таки краще.
Так, зараз, ну, ми ж, то ж ще на перших роках цієї каденції був проведений капітальний ремонт залу, і, власне, і фасаду, і гімнастику взагалі ми відновили практично новий.
Та. Угу.
Ну, якщо чемпіонати області, то воно проводиться тільки в Івано-Франківську або у нас в цьому, у нас в Коломиї.
А як задіяні сільські громади? Так, є зал в Королівці, але де, наприклад, Королівка, де Саджавка? Та? Тобто дітям все-таки складно доїжджати.
Дивіться, ну, вирішуємо.
Як ви вирішуєте цю проблему?
Ця проблема, це не проблема. Я вважаю, ви знаєте, от простий вам приклад наведу. У нас в зал боксу є такий, вже, я би сказав, видатний, молодий, але видатний спортсмен Богдан Тимчук, який добирається з Малого Гвіздця.
Угу.
Коли дитина хоче, вона добереться. Це хлопчик, який став чемпіоном світу в Бразилії.
Минулого року, що дуже приємно.
Угу.
От я вам кажу. І так само у нас, знову ж таки, я моніторив, із цих сіл у кожній групі є по 3-4 дитини. Ну, на превеликий жаль, зараз так. Будемо, дасть Бог, вийти нам з цієї війни. Ну, повірте мені, планів є дуже багато. І на села нашого територіальної нашої громади зробити там спортивні зали, не тільки користуватися шкільними залами, а окремі спортивні зали.
Шкільними.
Ну, мені дуже приємно, ви знаєте, якось цьогоріч з Іваном Мирославовичем Данилишиним ми були запрошені на Олімпійські ігри, і ми проїжджали цілу Німеччину, Польщу. І мені дуже було, ну, приємно, коли в Німеччині бачив звичайне село, <laughs> там зал такий, як от у нас в Королівці, умовно. Їх є декілька. Є льодові арени, є, ну, розумієте, дуже хотілося б. Ну, на превеликий жаль, ця війна зупинила багато деяких речей. Але зупинити це не означає поставити на цьому хрест.
Ну так,
Ми живемо думкою, ми живемо нехай проєктно-кошторисною документацією. Колись ми вийдемо з цього. І ми віримо в це.
так, обов'язково. Попри все, є досягнення. Ви вже згадали, власне, цього хлопця, який переміг на чемпіонаті світу та в Бразилії.
Так, от, ну, от скажу по правді, ви знаєте, впродовж минулого року, я так вас перебиваючи наперед, досягнення от того є для мене, це було здивуванням. У нас досягнення стали удвічі і в кількості, і в якості краще.
Тобто, попри складнощі, ну, бо час такий, та?
Так.
Тобто, а, наприклад, які?
У нас, ну, дивіться, ну, я пишаюсь усіма спортсменами, повірте мені, усіма.
От чим ви найбільше пишаєтесь? Та, звісно.
Але, звичайно, з усіх будуть кращі. От, наприклад, Віталія Филипів – це дівчинка, яка стала чемпіонкою Європи з важкої атлетики.
Це наша, з нашої громади.
Це наша <laughs> дівчина, ну, ви розумієте, яка займається в ФСК «Локомотиві», з звичайної сім'ї дитина, але настільки проявила характер свій і тому подібне.
Угу.
І ще такий збіг обставин було. Я дзвоню до пана голови і кажу, так-то і так-то, у нас сьогодні фінал, то-то, треба руки тримати. Він каже, Володь, а де? Я кажу, ну, за кордоном, у Болгарії. Він каже, так я тут. Я кажу, та там, то я в цьому місті. Я кажу, сам Бог зробив.
Угу. То мав нагоду привітати голова, та?
Так, то він, власне, саме перша та людина, яка її привітала нашу чемпіонку.
Ну, це...
Потім у нас є чемпіон Європи Тарас Мельничук з пауерліфтингу, також міцний, потужний спортсмен і черговий раз доказав це все. Потім у нас є брати Голінеї і сестра їхня, які стабільно показують, так, стабільно показують результати.
Угу. Теж пауерліфтинг також, так?
І чемпіонкою світу стала сестричка, і брат став третій цьогоріч на цьому чемпіонаті світу.
Тепер можу перекинутися на олімпійські види спорту. Чемпіоном гімназіати всесвітньої Зубков, наш боксер став. Потім двоє людей з вільної боротьби також чемпіонами гімназіади всесвітньої стали. Я вам хочу сказати, тільки вспівати за цим слідкувати. Ну і, звичайно, участь наша дуже велика в тому, що ми повинні допомагати.
Ну, поїхати це і коштовно, і та не так просто.
Ну, повірте мені, от, ну, я вам хочу сказати, минула, не хочу вдаватись до цифр, але минула от якраз подорож от Богдана Тимчука у Бразилію, ну, скільки воно навіть коштує переліт тільки, ви собі можете уявити.
Та, звичайно, інший кінець планети.
А міністерство дуже хитренько зробило, там до нас прийшов лист буквально за 2 неділі, сказали, <clears throat> візьміть на себе щось.
Та. Хочете, щоб їхав, давайте гроші.
Ну, це таке так, з повагою до міністерства, візьміть щось.
Так? Угу. Угу.
Ну, от і це щось ми взяли на себе і так.
І це що, ми шукаємо в бюджеті, спонсорів, так?
Це звичайно, ні, ну чого, спонсори спонсорами, бюджет, <clears throat> у нас досить класний бюджет, як спорту, да, я вам хочу сказати, і увага голови, і увага профільної комісії нас не покидає, повірте мені.
Підтримує. Угу. Угу. Тобто не відмовляють. Угу.
Ну, я вам хочу довести для всіх наших глядачів, що результат спортсмена – це не тільки робота спортсмена і тренера, це робота колективу в першу чергу. І цей колектив починається з тренера і закінчується у стінах міської ради.
Угу.
Якщо б не було підтримки профільної комісії міського голови, я думаю, нічого б не було з цього.
А якщо вже про гроші, а от всі ці 22 секції, так це для діток, ну, якась номінальна плата, чи взагалі безкоштовно, як це виглядає?
Так. Взагалі ті діти, дивіться, бо ходять різні, літають птахи і говорять, що от хтось платить на тренування, хтось не платить.
Угу.
Ми це знаємо.
Угу.
Ми це знаємо. Тобто у нас була розмова з усіма тренерами. Є 1125 дітей. Хоч одна дитина, якщо ми знаємо, з мережі заплатила за тренування, ми будемо приймати своє рішення.
Угу. Тобто взагалі спорт для цих діток безкоштовно, так?
Але займається то більше набагато.
Угу.
Тобто тут ми вже не заперечуємо, якщо тренер створює собі додаткову групу і веде її, вже не в робочий час, який ми оплачуємо це все.
Угу. Угу.
Нема питань.
Ага, але ті діти, які попали в список і в бюджеті,
Приймайте рішення. Це вже на бажання батьків. Хто хоче, будь ласка, і
тобто я підведу рису, тобто, в принципі, ці 1000 з чим-то дітей займаються безкоштовно.
безкоштовно, так.
Тільки ходи і працюй, так?
Безкоштовно, так. Я хочу довести до відома, знову ж таки, то, що дуже багато батьків допомагають дітям, ну, і своїм, і тренерам.
Ну, це теж супер.
Я зараз поясню, чому.
Угу.
Місто Коломия у минулому році прийняло У 150 заходах участь.
Угу.
62 ми провели в місті Коломиї, це взагалі наше фінансування.
Ага.
А додаємо ці виїзди.
Ну, це ще майже 100.
Звичайно, є виїзди, які ми беремо повністю на себе фінансування. Але є виїзди, які не включені в календар, але вони потрібні. І тренер їде на змагання.
Угу.
Я розумію і велике кажу дякую всім батькам, які допомагають тренеру і нам поїхати, щоб діти поїхали. Це є, дофінансування є, ну, не заперечую. І я ще раз кажу, я дуже вдячний цим батькам, які розуміють це.
Знаєш, як і в кожній галузі, так. Угу.
То що якщо дитина їде вже на чемпіонат України, повірте мені, вона буде повністю на нашому фінансуванні. На чемпіонат області – частково.
Угу.
На тих змаганнях, які не передбачені в спортивному календарі, це не вибір батьків.
То вже на вибір батьків. Угу. Угу. Пане Володимире, а ви згадали такі імені, а командні види спорту, чи є досягнення у нас у волейбол, баскетбол, футбол, ну і так далі?
А ви знаєте, я не дійшов до них.
Так. Угу.
Дуже круто виступили в нас представники волейболу минулий рік, баскетболу.
Угу.
Роман Стефанюк взагалі у своїй віковій категорії війшов в вісьмірку сильніших команд з баскетболу.
України.
Так, України.
Угу.
От знову ж таки, хочу виразити велику вдячність цим батькам цих дітей, які допомагали поїхати. Так само у нас дуже спрогресували дитячо-юнацька футбольна ліга 4 вікових категорії дітей. 3 з яких посіяли третє місце в області, друге і третє місце в області. Такого не було колись, ну повірте мені. Наголос ми поставили, власне, на ігрові види спорту. Це таке бачення було нашого профільного заступника. Він каже: Володя, а чому ми не розвиваємо так? Я кажу, ну, в принципі, їздять, то все дуже важко. Він каже, ну так давай більше уваги їм. Тобто частково і екіпіровкою забезпечили, м'ячами, за які потім <laughs> про нас писали, що за дорогі м'ячі купили. От, але діти виходять на рівень. Діти виходять на рівень, і дякуючи цьому рівню, до нас зараз, якщо ви слідкуєте, у Королівці, у нашому спортивному залі проводяться всеукраїнські ліги вікових категорій дитячо-юнацьких футбольних ліг.
Угу. Так. Взагалі це вважається, ну, престижно, правда, коли до тебе приїжджають такі змагання?
Це престижно, ну, так хто сюди би приїхав, якщо б наших дітей ніде не було?
Угу.
От скажіть мені, будь ласка, хто би це приймав, якщо б наших дітей не було?
Ну так, просто так ж гості не приїдуть.
Так.
А деталізуйте мені, наприклад, от ми згадували вже пауерліфтинг, наприклад, і бокс, це завжди от вони базувалися в Локомотиві, і завжди вони, ну, Мали хороші результати.
ФСК «Локомотив».
А це також, ну, якби в структурі міської ради, бо ми ж пам'ятаємо, що «Локомотив» він був у залізниці, і це зовсім інша.
Так. Локомотив, так, саме приміщення у залізниці, але наші тренера, які у нас працюють у нашій комплексній дитячо-юнацькій спортивній школі, тренують.
Ага, тобто це все одно наші люди, скажімо так, так? Угу. Тобто це і оробці, і боксери, тренери.
Так, частково Коломийська міська рада платить оренду за ті зали.
Ясно.
Так, то що я розумію, що і від них вимагають. Але дякуючи цьому працюють всі відділення.
Ну, та база завжди була потужна.
Так. І взагалі я хочу довести до відома, що це, що міська рада забезпечує і коштами, і виїздами, і екіпіровкою, це 50%.
Угу.
50% працюють, чого є такі у нас лідируючі види спорту, такі як вільна боротьба, важка атлетика, пауерліфтинг, бокс.
Бокс.
Там, де є великі показники, легка атлетика, <clears throat> великий теніс.
Угу.
Там дуже працюють добре асоціації, федерації і клуби.
Угу.
І клуби. Я вам можу чітко сказати за федерацію, от, наприклад, боксу. Додатково до цього всього фінансування Коломийської міської ради, яка, дякуючи профільній комісії, ще раз кажу, затверджує цей бюджет на рік. Ну, плюс-мінус, так давайте отако скажу вам, десь 1800 гривень витрачає на рік Федерація боксу.
На наших дітей, тренерів.
На наших боксерів, так, на наших боксерів.
Угу. А звідки вона бере гроші?
Ну, а це громадська організація.
А, тобто це вже, власне, спонсори, видатні спортсмени, які підтримують інший рівень.
Це громадська організація. Це зовсім так. Це на фоні, хто президент федерації.
Угу.
І я так раджу всім робити. Так за кордоном робиться. Так люди працюють через клуби, через федерації і через асоціації спортивні.
А в нас в Коломиї є голови федерації?
У нас є.
Хто?
У нас є. Ну, до прикладу, от, наприклад, пауерліфтинг Інна Оробець.
Угу. Ну, та титулованішу спортсменку важче знайти, та важко знайти.
Так. Так, ну, у нас от президент Федерації боксу Василь, майстер спорту, він сам людина, яка от була на війні, воювала, зараз він демобілізований. Кажу, майстер спорту з боксу Василь Полічук, він президент Федерації боксу, так.
Угу.
Такий самий президент Федерації толковий є у вільній боротьбі. Ну, скажу, там, де є отака підтримка, там і є результат. Ви розумієте, на превеликий жаль, так і є в сучасності, що якщо ти хочеш їздити, ти повинен накатуватись по спортивному, розумієте, ти повинен брати участь у різних навчально-тренувальних зборах.
Угу.
І ні місто, ні держава не можуть це покрити. Ну, на превеликий жаль, так.
Угу.
А що в такі часи, як зараз ми живемо?
А якщо говорити про збірні України, у нас в Коломиї, Коломийській громаді багато є учасників різних збірних України?
Членів збірної України 25.
Так. Угу. Це багато?
Це дуже багато.
Це дуже багато.
Ну, повірте мені, це дуже багато. У нас є 25 членів збірної команди України.
Тобто можемо говорити, що Коломия – це спортивне місто, і Коломийська громада – це спортивна громада на рівні всієї України, так?
Якщо... Ну, давайте от я вам от кажу, до прикладу приведу от просту таку там статистику.
Угу.
От у нас є два чемпіона <clears throat> світу і два чемпіона Європи. Так, це пауерліфтинг і це вільна боротьба, і бокс.
Це хто? Угу. Угу.
Їдемо далі. У нас є 25 чемпіонів України.
Серйозно це?
За 24 рік у нас є 25 чемпіонів України.
25 чемпіонів.
Ну, от я, ви знаєте, от я горжусь своєю роботою, я горжусь, що в мене є друзі, я горжусь, що в мене є класне керівництво, яке чує мене, яким чином зреагувати, яким чином допомогти, яким чином, ну, об'єднати.
Так. Угу.
Це дуже толково, коли...
Ну, в області більше, певно, хіба Франківськ має, і то не факт.
А я вам до прикладу приведу. Якщо у нас є 42 тренера, то в місті Івано-Франківську їх є 162.
А чемпіонів?
Ми, звичайно, ми від Івано-Франківська відстаємо, але по результату якостей медалей дуже, дуже на трошки, дуже на трошки.
Ну, але там масштаб, так. Угу. Угу. Це солідно.
Дуже на трошки. Ну, ви знаєте, впродовж багатьох років, принаймні моєї роботи, я стараюся об'єднати колектив. Я стараюся об'єднати людей, які повинні приймати участь у цьому. Якщо ми хочемо толковий результат, якість медалі, ми повинні робити увагу з усіх сторін. От дивіться, скажіть мені, будь ласка, це допомога, коли міський голова при навантаженні зараз теперішнього бюджету чітко, як пише книжка, видає стипендію нашим спортсменам.
Думаю, це їх дуже навіть мотивує.
А я вам скажу більше, цьогоріч нам по програмі призначено 500 тисяч. Ну так є, 500 тисяч. А цьогоріч 585. Тобто 85, не думаючи, не обділяючи дітей, робити якісь рейтинги, хтось там не дотягнув, там то чітка вказівка.
Угу.
Дати всім.
Дати з бюджету. Угу.
Дати всім.
Так, щоб діти не відчували себе обділеними, а як же?
Ну,
<laughs> Це завжди легше працювати, коли тебе розуміють.
супер.
Тут не заперечиш, очевидно.
Так.
Очевидно. І до іншого боку медалі, очевидно, але він не менш важливий. Нещодавно, коли ми відкрили спортзал, орієнтований на наших захисників, на ветеранів, які повернулися з війни. Власне, кілька слів про цей проект і наскільки на часі, от, власне, зараз, ну, це очевидно.
У розрізі ветеранського простору. Так. Так. На часі. Повірте мені, на часі, то що так як і мене, як багато, багато сімей, зараз вони пов'язані з нашими рідними, які на війні, і ми це все бачимо, коли вони вернуться, як воно буде.
Угу.
Дасть Бог, щоб всі вернулись цілі, здорові і неушкоджені. Але, на превеликий жаль, так немає. І на даний момент, дякуючи, знову ж таки, ініціативі нашому інституту розвитку і плідній роботі профільного заступника Михайла Качанського, ми започаткували роботу в такому, я би не сказав спортивному, я би сказав спортивно-реабілітаційному напрямку з тими хлопцями, які вже повернулись, і, на превеликий жаль, є пошкодження, є якісь психологічні стани і тому подібне.
Реабілітаційному, так, це важливо.
Натомість наш працівник нашої школи Юрій Фурик, всі його знають, я думаю, погодився прийняти участь у навчанні, пройшов навчання по реабілітації військових.
Так. Угу.
Спільно, кажу, з Інститутом розвитку нашого міста ми відновили, зробили класний ремонт, закупили інвентар. На даний момент, кажу по правді, вигадувати не буду, небагато ходить туди людей зараз. Там від 5 до 7 чоловік. Але хай вони ходять так, воно буде, воно має, це називається слово еволюція. Воно буде, воно прийдуть туди люди і будуть працювати. І саме основне, вони мають з ким працювати. А працювати вони мають зі своїм побратимом, який вивчився, який був там, де вони були в цьому пеклі.
Угу. Добре розуміє їх, звичайно, так.
Дуже добре розуміє. І я радий на те, що, кажу, ми так спрацювали, дуже так швиденько, так легко пішло якось, ви знаєте, ці ремонти.
А в цей спортзал можуть йти, наприклад, ветерани, які повернулися з усіх громад, чи це суто для наших коломийських? Чи він відкритий, тобто займайтесь, так?
Та ми раді будемо бачити всіх.
Всіх.
Ну, я думаю, це не так важливо.
Просто всі, хто чує нас, тобто займайтеся, спорт точно допомагає відновитися.
Що всіх громад. Ну, хай приходять, ну скажіть, будь ласка, ну як прийде з громади Сопова, то що ми не пустимо займатися? Та тільки раді будемо, що займатися.
Та, звичайно, так. Ну і про плани, тобто на цей рік, очевидно, є вже якісь графіки, які такі найграндіозніші спортивні змагання, які будуть в Коломиї, бо всі, звичайно, не можемо назвати.
На цей рік є у нас спортивні... Так. На цей рік у нас є змагання, звичайно, у нас є участь ще у 6 чемпіонатах України з таких видів спорту, як от бокс, залишився, вільна боротьба.
Угу.
Хочемо попробувати нашу нову ластівочку, якраз дзюдо, з паном Володимиром мали бесіду. І ще з багатьох видів спорту. І я хочу наголосити, ви знаєте, що у нас є відділення з шахів і шашок.
Угу.
І, до речі, наші спортсмени в цьому році показали дуже класний результат. Об'їздили і по змаганнях, і, до речі, тренер-представник Володимир Бойцин, всім відомий. Він тренер у нас був по шахах, зараз воює. Так що залишився тільки отак, так.
Це спорт для мозку, я вважаю, да, ці два види спорту і для фізичного, а це для мозку. Так.
Так.
Отже, а в місті, в громаді, які будуть такі найважливіші, можливо, змагання?
А в місті у нас будуть заходи дуже багато. На превеликий жаль, от зараз, от ви знаєте, карантинні обмеження, і от ми вже пропустили 4 заходи.
Ну, так.
У нас є цьогоріч всеукраїнські змагання, їх має бути 5.
Угу.
Це є легка атлетика, це ж знову ж таки бокс, важка атлетика, пауерліфтинг і вільна боротьба. Це вони будуть. Потім у нас будуть наші міські заходи. Ну, тут я вже навіть не буду казати, велика кількість їх буде, і все, люди читають, я дивлюсь нашу сторінку спортивну, та хто знає точно.
Хто хоче знати, той знає точно. Так.
Тобто планів є багато. Дасть Бог, щоб воно все тільки реалізувалося.
Коби тільки спокій і мир, та, це головне.
Так.
Та наші спортсмени нас не підводять, за це ми їм дякуємо, прославляють і Коломию, Коломийську громаду, і всю Україну.
Так. Ще раз кажу, наші спортсмени нас не підводять, але це Кажу, це є спільна робота, це не тільки робота спортсмена-тренера, це є робота колективу, це є робота, кажу, профільної комісії, це робота вищого керівництва.
Та, тобто це що важливо. Очевидно, бо йому треба дати можливість мати простір, де він може займатися.
Так, я ще раз наголошую, дякую за все розуміння з всіх цих людей, які стоять за нами, спортсменами.
А я так акцентую, очевидно, ви маєте на увазі на те, що спорт у нас не по залишковому принципу. От, власне, на тому і завершимо, що це добре, насправді, бо спорт – це здоров'я, це активний спосіб життя, і це справді важливо.
Ні, ну повірте мені. Ні, це добре. Це, я думаю, добре, так, це добре. І...
Я нагадаю нашим глядачам, що про, власне, коломийський спорт, ну і не тільки, бо наш коломийський спорт плавно вплітається в всеукраїнський і маємо прекрасні результати. Отже, Володимир Колесник, начальник управління спорту Коломийської міської ради, був сьогодні у нас на інтерв'ю в студії програми «На часі». Підбили якісь підсумки, підсумки абсолютно вражаючі, я вважаю, дай Боже, так у 2025-му спрацювати. Дякую вам за цікаву розмову і глядачам за увагу.
Дякую.
До побачення.
До побачення, дякую.